Цієї п'ятниці у Прилуках завершується опалювальний період, повідомляє начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов і пояснює, що таке рішення ухвалене на виконання розпоряджень органів влади вищого рівня.
Враховуючи розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від двадцять другого березня поточного року про завершення опалювального періоду, враховуючи розпорядження начальника Прилуцької районної військової адміністрації, видане розпорядження секретаря міської ради про завершення опалювального періоду у місті Прилуки тридцять першого березня поточного року. Крім того, підставою для завершення опалювального сезону є середньодобова температура плюс вісім і вище протягом трьох днів. Враховуючи це, опалювальний період в місті Прилуки повинен був завершитися ще в понеділок, двадцять сьомого березня. Було проаналізовано прогноз погоди на наступні кілька днів. Ми побачили, що вночі буде спостерігатися мінусова температура, тому було прийнято рішення завершити опалювальний сезон у нашому місті тридцять першого березня поточного року.
Опалювальний період завершується для всіх категорій споживачів, наголошує Олег Созінов. Ще однією підставою для цього є й завершення терміну знижки ціни на газ для теплогенеруючих підприємств.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот дванадцять, газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» виробникам теплової енергії постачає природний газ за пільговими цінами лише до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року.
Наразі, відповідно до розпорядження за підписом секретаря міської ради Романа Гоголя, комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» необхідно здійснити заходи щодо завершення опалювального періоду до тридцять першого березня цього року.